Пройшов Афганістан та не зневірився. Своїми сповідями з дітьми ділиться воїн-інтернаціоналіст, поет та кіноаматор Олександр Єлагін. Підтвердженням його мужності та незламного духу є його творчість. Сам літератор переконаний, такі зібрання вкрай важливі для дітей, адже вони з перших вуст дізнаються про історію та минуле нашої батьківщини.
Эти встречи нужны для детей для того, чтобы, может быть, они нашли себя. Вот, может быть, рассказав им о своем творчестве, это подтолкнет их к тому, чтобы кто-то стал писать стихи.
Діти, затамувавши подих, слухають розповіді та зізнання письменника, читають вірші, обмінюються думками. Кажуть, такі зустрічі тут проводять нерідко, а юні херсонці із задоволенням за будь-якої нагоди приходять до бібліотеки.
Мне очень понравилась эта встреча, я узнала разные истории об Афгане. Мне очень понравились стихи, которые рассказывали.
Я для себя вынес, что поэзия, она помогает в жизни. Такие люди, как сегодня гость, они нужны нам. Поэзия, чтобы все любили поэзию, любили читать, писать.
Я уже очень давно хожу в эту библиотеку, мне здесь все нравится. Кроме того, что здесь много интересных книг, часто проводятся интересные конкурсы и, естественно, встречи с известными людьми.
Керівництво книгозбірні радо вітає дітей з різних районів міста. Цікаві зустрічі, конкурси, свята – це ще не повний перелік заходів, які тут проводять.
Письменники йдуть завжди на контакт, вони проходять, вони розказують про себе, про свою творчість, вони знайомлять дітей з тим світом, який вони відображають у своїх книгах.